З другого квітня в Україні розпочався процес звільнення у запас військовослужбовців строкової служби. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський сьомого березня. І згідно з документом демобілізовують військовослужбовців строкової військової служби із Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту, у яких термін служби закінчився під час воєнного стану. Звільнення в запас строковиків триватиме до травня дві тисячі двадцять четвертого року. І детальніше про цей процес та права військовослужбовців у запасі ми поговоримо із юристом Романом Дулюком. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, вітаю студію.
Насамперед, роз'ясніть нам, що означає звільнений в запас.
Так, звільнений в запас, тобто говориться про те, що особа військовозобов'язаного звільняється, так мовити, в спеціальний такий резерв, грубо кажучи, для того, аби в потрібний момент, коли це буде необхідно державі, якщо вона там має необхідний стан здоров'я, пройшла військово-лікарську комісію, є придатною, може бути залучена для тих чи інших заходів, да, тобто заходів забезпечення безпеки територіальної цілісності України.
А чи прописані в нас норми, скільки часу людина відпочиватиме до моменту, поки її можуть призвати? І чи ця людина, що з нею відбувається? Вона може приступити до, наприклад, цивільної якоїсь роботи, чекаючи, що в будь-який момент її можуть знову призвати. Як це відбувається?
Так, якщо ми зараз говоримо конкретно про демобілізованих осіб строкової служби, вони, звичайно, повертаються до своїх територіальних центрів комплектування, стають там на облік військовозобов'язаних, відповідно пред'явивши спочатку власні документи, що посвідчують особу, ідентифікаційний код, військовий квиток. Далі, відповідно, з часом пройде військовою кореспонденцією їх особова справа, і вони будуть поставлені на облік запасу. Протягом, відповідно, року, як це вже визначено відповідними змінами до законодавства, такі особи, що демобілізовані, тобто особи строкової служби, не підлягатимуть саме призову на мобілізацію. Відповідно, весь цей час, грубо кажучи, це їх буде власна воля, як вони бажають його використовувати. Звичайно, вони можуть працевлаштовуватись, вони можуть відпочивати, а навіть можуть за добровільної заяви згоди, відповідно, бути мобілізованим знову до Збройних сил, чи там підписавши контракт, і приступити назад на службу.
Отже, офіційно у них є рік. Чи означає, що після цього закінчення цього року людина, звільнений в запас військовослужбовець, має самостійно прийти до центру комплектування? Чи йому приходить повістка, чи як, як це має комунікація відбутися?
Так, саме безпосереднім викликом, як це передбачено законодавством, таку особу після строку закінчення її відстрочки, відповідно, вона може викликана бути до Т Ц К для проходження військово-лікарської комісії на визначення ступеню придатності по мобілізації і в подальшому дійсно може бути мобілізована як особа військово зобов'язана, оскільки вже має відповідний досвід, пройшовши строкову військову службу.
А чи мають військовослужбовці зараз, яких почали звільняти у запас, проходити військово-лікарську комісію?
Ні, зараз це не потрібно, тому що, по-перше, це з матеріалами особової справи будуть передані їх медичні документи. По-друге, так як мобілізація на мобі... вибачаюсь, В Л К на мобілізацію проходиться протягом року, відповідно, і чинне протягом року, то така військово-лікарська комісія зараз не потрібна. Це вже якраз матиме місце вже при тому, як особа закінчить своє право на відстрочку, і, відповідно, при новій виклику на мобілізацію потрібно буде проходити нову процедуру військово-лікарської комісії.
Угу. І в указі, про який ми говоримо зараз, прописано, що звільнюються у запас військовослужбовці саме ті, у яких термін служби строкової закінчився під час дії воєнного стану. А ті, які термін служби ще триває, тобто вони дослужують до кінця своєї, свого терміну і також будуть потім звільнені в запас. Правильно розумію?
Зараз мова йде про те, що фактично всі ці особи якраз таки будуть звільнені. Чому? Тому що на період дії військового стану призов на строкову службу не проводився. Вона була призупинена рішенням президента. Зараз новим законопроектом вже буде замінена на, відповідно, таку військову підготовку базову, так звану. Тому так, це будуть одразу звільнені всі військовослужбовці, саме ті, що проходили службу строкову, і в подальшому передані на облік до Т Ц К.
І детальніше розкажіть нам саме про права та обов'язки ось цих військовослужбовців, які звільнені в запасі.
Так, права і обов'язки. Якщо ми говоримо про права, то в першу чергу дійсно їх захищає закон від, так мовити, мобілізації. Тобто перше право – це відстрочка протягом року з моменту звільнення. Так мовити, інші права – це знову ж таки за їхнім власним вибором, як я сказав, вони можуть знову вступити до лав Збройних сил, якщо, звичайно, нададуть таку згоду, ну, відповідно, там підписавши контракт. Якщо ми говоримо про обов'язки, то за ними зберігаються всі права і обов'язки військовозобов'язаних, тобто з'являтися за викликом, надавати, відповідно, і актуалізовувати власні дані, в тому числі безпосередньо щодо, можливо, інших нормативних змін, що будуть введені, відповідно, їх потрібно буде оновлювати, які дані там додавати і, відповідно, слідкувати за обліком, аби не було притягнення до відповідальності за порушення прав військового обліку.
Чи можуть такі особи, зрозуміла, чи можуть такі особи, от, які вже звільнені в запас, виїжджати за кордон?
Ні, не можуть, тому що правила виїзду за кордон регулюються іншим, так мовити, нормативним документом і визначає категорію чоловіків, які віком від вісімнадцяти до шістдесяти мають право виїзду за кордон. Це, відповідно, там як супровід, і якщо в них є якісь сімейні обставини, що дозволяють саме згідно постанови номер п'ятдесят сім на перетин кордону, вони, звісно, можуть виїжджати. Якщо в них таких немає обставин, то сам факт звільнення в запас як особи строкової військової служби не дає їм права виїзду за кордон.
Угу. А чи можуть такі військовослужбовці поступати до вищих навчальних закладів? І чи означатиме це, що у них буде можливість закінчити це навчання, навіть коли оцей рік е, сплине?
Так, це загально, так мовити, для всіх військовозобов'язаних право на відстрочку у зв'язку з навчанням саме на денній формі. Тобто, якщо це буде дійсно денна форма навчання, то така особа, що звільнена зі строку військової служби, вже вважатиметься студентом денної форми і матиме право згідно законодавства України двадцять три статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Так, і ще у нашому законі є е, е, така норма, що людина, у якої на війні загинули хтось із близьких рідних, вона може не продовжувати військову службу. Тобто, якщо сімейні обставини звільненого в запас військовослужбовця таким чином складуться, чи може він користуватися ось цим правом і які документи для цього потрібні? Підтвердження.
Так, звичайно, стаття двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає дійсно право, якщо загинув близький родич, саме у зв'язку з захистом безпеки та територіальної цілісності України, відповідно, інші родичі мають право на відстрочку, додавши підтверджуючі документи. Підтверджуючими документами, в даному випадку доданими до заяви на відстрочку, що буде подаватися до Т Ц К на підтвердження такого права, є наступні. Тобто це службове розслідування, яке встановлює, що дійсно саме відповідно смерть була внаслідок захисту батьківщини, це сповіщення такої сім'ї про те, що дана особа загинула внаслідок проходження служби захисту батьківщини. Також це можуть бути інші документи, якщо цих немає, тобто там про відповідне розслідування прокуратури, що безпосередньо факти, що доведені, в тому числі це можуть бути і судові рішення.
Угу. І е, якщо військовослужбовець в запасі звільнений е, вирішить повернутися на службу, чи може він самостійно обирати, куди саме хоче піти служити? До прикладу, звернутися до рекрутингової компанії?
Так, дійсно, зараз активно запрацювала ця система, і це надається не тільки особам строкової служби, що закінчили її і звільнилися в запас, але й всім військовозобов'язаним, що мають таке бажання.
Дякую вам, пане Романе, за роз'яснення. Роман Дулюк, юрист, був з нами на прямому зв'язку.